А я прийшла по свої огірочки. А в мене, окрім огірочків, ще почали достигати помідорчики. Це просто казочка. Вже скоро-скоро. Ті ще зелені, а вже деякі достигають. Тут у мене перчик. Ось самі огірочки. Вони накриті у нас сіткою від сонця. Красунчики тицькі. Ох і гарні. Ох і гарні. Ось я тут їх трохи почала збирати. Дивіться, який красавчик. Ось, ось, ось. Ой, ой. Оце. Отак треба взяти. Далі. Показую майстер-клас. Далі треба так. І так. Не може нічого бути краще за свіжо зірваний огірочок. А що? Огірочки є. А скільки їх висить. Здається, родничок я садила. О. Красунчики. Красунчики, огірочки.